Як ви оцінюєте зміну курсу долара за останній час?
Позитивні зміни, тому що зараз трошки долар впав. І це позитивно для нашої економіки, я думаю, для людей теж, які хочуть придбати іноземну валюту для якихось своїх цілей.
Не знаю, я не цікавлюсь, якщо чесно, але дуже дорого.
Я не покупаю доллары, я евро.
Ціни ростуть, а долар. А при чому тут долар взагалі, як ми за гривні живемо? А ціни вони підганяють під долар просто-напросто.
Я не знаю, який зараз курс. Доларами не пользуємося поки.
Погано.
Дорого, дешево?
Дорого.
А я знаю, я навіть не знаю, по чому він. Долари не купляю.
Та що за 2000 пенсії, який долар може бути? На хліб не вистачає.
Ми навіть не дивилися, коли він міняється, як він міняється. Я наскільки чула статистику, що має до 25-го року піднестися до 50 гривень.
Да, то заложено в цей, що 50 гривень. Але по чому буде,
це, звичайно, дуже незручно, бо якщо в нас все залежить від долара і від курсу долара підноситься ціна в продуктовому плані, а зарплата лишається та сама, це трошечки...
За останній час не цікавився.
Погано оцінюю, що я можу вам сказати. Дуже погано, блін, і дуже багато при теперішньому житті і при теперішніх пенсіях.
Ми будемо надіятися, що він буде падати.